Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні буде урок про правопис префіксів. Бо на НМТ також трапляються тести на правопис префіксів. Ось, наприклад, один. Ставте на паузу та подумайте. Отже, правильна відповідь А. Пізніше розберемо цей тест. Щодо самих префіксів, у нас є префікси, такі як «с» і префікс «з». Префікс «с» ми пишемо перед наступним словом, яке починається на К, Ф, П, Т, Х. На один із цих приголоснів. Якщо слово починається, ми пишемо префікс «с». Перед усіма іншими ми пишемо префікс «з». Наприклад, «с» ми пишемо, наприклад, склеїти, сфотографувати, а «з» з іншими приголосними, наприклад, щепитися, зшити. Також префікс «зі» ми пишемо перед збігом приголосних сполученням і плюс сполученням губного та йотованого. Наприклад, зізнатися, зіштовхнути, зів'ялий, зім'ятий. Також дуже важливо запам'ятати, що префікси роз, без, через і воз ми завжди пишемо із літерою з, незважаючи на те, яка далі буде приголосна. Наприклад, розкопати, розкрити та інших словах. Префікс «пре» ми можемо замінити словом «дуже». Це означає те, що якщо ви до слова можете додати «дуже» щось, то ви якраз пишете префікс «пре». Наприклад, премилий – це дуже милий, премудрий – дуже мудрий. Ну і претихий – дуже тихий. Також пишемо пре у словах, які треба запам'ятати. Такі слова, як презирливий, презирство, превелебний, пренепорочний, преподобний, преосвященний і престол. Префікс «при». Префікс «при» ми пишемо, коли в нас неповнота дії, наприклад, пригорілий, неповнота. Результат дії, наприклад, прибраний, наближення, прибігти і приєднання, наприклад, приклеїти. Також префікс «при» ми пишемо в прикметниках, утворених від іменників із прийменником «при» та в похідних словах, наприклад, при кордоні – прикордонний, при Карпатах – прикарпатський. Префікс «при». Префікс «при» ми пишемо лише у трьох словах, це дуже важливо, запам'ятайте. У словах прізвище, прізвиська і прізвисько і прірва, і похідних від цих слів. Більше у жодних словах ми не пишемо префікс «при».
Розберімо перший тест. Префікс «з» треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Префікс «з» ми пишемо лише тоді, коли слово не закінчується на одну із літер К, Ф, П, Т, Х. Бо якщо слово закінчується на К, Ф, П, Т, Х, ми пишемо префікс «с». Також не забувайте про роз, без, які завжди з літерою «з» пишуться. Варіант А – зсохнути, бо літера С починається на літеру С, зчавити, літера Ч, і жувати також буде З. Отже, варіант А правильний. Чому інші не підходять? Зжати, там буде З префікс, стихати. Слово починається на К, Ф, П, Т, Х, стихати, префікс С, і здавлювати на Д починається. Не підходить варіант Б, бо стихати. Далі В садити, префікс з, бо слово починається на С, збавити, але спричинити, бо слово починається на К, Ф, П, Т, Х. І Г зчинити, скинути і згадати. Скинути, скрикнути, бо слово починається на К.
У якому рядку у всіх словах треба писати префікс при? А. Пристанище, приговорити і приозерний. Не підходить варіант А. Б. Прізвисько, приєднання і приголомшити. Теж не підходить Б. І варіант В. Прірва, прізвище, прізвисько. Отже, варіант В буде правильний. Ці слова пишуться із префіксом при. Запам'ятайте.
Виконаємо ще тест. Літеру І на місці пропуску треба писати в усіх словах рядку. Читаємо А. Прибуток, прикрашений, присвоїти. Це буде правильний варіант. Читаємо інші. Б. Прибінчик, преславний, прилегкий. Преславний ми можемо замінити на дуже славний. Отже, варіант Б не підходить. В. Приховати, прізвище, пригріти. У варіанті В нам не підходить прізвище. І читаємо Г. Преподобний, прибігти і привабити. Преподобний ми пишемо з літерою Е. Це слово треба запам'ятати. Отже, варіант А буде правильний.
І виконаємо останній тест. Літеру С на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. С ми пишемо перед словом, яке починається на К, В, П, Т, Х. Перескочити, сформувати і спитати. Ці слова якраз починаються на один із приголосних К, Ф, Птах. Отже, варіант А буде правильний. Чому інші не підходять? Б. Безкоштовний, сказати і скерований. Префікс без ми пишемо завжди з літерою З. Варіант В. Сплетений, сфотографувати, але зшити. Там буде префікс з, тому що слово не починається на один із приголосних кафе птах. Г. Нестерпний, стягнути, але розтлумачити. Префікс роз завжди пишемо з літерою З. Отже, Г теж не підходить. І Д. Сфальшивувати, безсмертя і схвалити. У слові безсмертя буде префікс з. Отже, варіант А буде правильний.
Дякую за перегляд цього відео. Також, якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного дня!